А оця програма «Я все сама», вся відповідальність на мені, без мене ніхто не зробить. От як ти вважаєш, чия це програма? Це твоя чи ні?
У мене було два шлюби, але я більшість свого життя я сама.
От як ти вважаєш, з такими програмами вдасться створити реально шлюб для щастя?
Думаю, ні. Мені важко когось із чоловіків просто допомогти мені, навіть мінімальному.
Ти притягуєш до себе чоловіків слабких, які самі ні на що не здатні, тому що ти ж в програмах «Я все сама». Сильного чоловіка, який візьме на себе відповідальність, навіть не притягнеш своє життя з такими програмами. Коли ти прийняла рішення, що ти не можеш дозволити собі бути жінкою? Зараз згадаєш, не проблема. Закривай очі. Відчуй свою праву сторону тіла.
Камінюка яка.
Камінюка. Всю увагу на цю камінюку. Скільки років по паспорту?
44.
А неважливо, куди ми зайдемо, всю увагу на свою праву сторону, як камінюка. Скажеш мені, коли прям розслабишся. Ти це ти тут зараз 44, ти це ти тобі 40, ти це ти тобі 30, 15 років, 13 років, 3 рочки, один рік. Один день тебе тільки народили.
Ну, ще є.
3 місяці в утробі мами своєї. Один день тебе тільки зачали, про тебе ще ніхто не знає.
Ну, тут нема точно.
Да, умнічка, зараз скажеш, коли знову з'явиться. Давай по прогресію пішли. Ти це ти тобі один тиждень в утробі мами своєї. Зараз мама дізнається, що вагітна тобою. Отут і понеслась, да? Сама ж відчуваєш, ж тіло дьоргається. Зараз відчуєш мамині думки, чого вона там боїться.
Важко. Паніка, дихання підключила неправильно якісь контакти, переплутала місцями. Хтось позвонив і наругав.
Ти мама твоя, ти дізналась, що вагітна, чого боїшся?
Боюсь, що останусь без роботи і не буде за...
За що жити, да?
Да.
А от зараз ти мама твоя, я з'являюсь біля тебе, беру тебе за ручку. І говорю тобі, що в тебе все вийде. Довірся чоловіку своєму, він впорається. Ви не залишитесь без копійки, ви з голоду не помрете. Довірся чоловіку своєму, в нього все вийде. Ти зараз вагітна, твоя донечка все відчуває, відчуває твій страх, відчуває цю програму, що маєш працювати ще більше, тому що боїшся, що не впораєтесь, не довіряєш чоловіку своєму, твоя донечка все відчуває. Ти хочеш, щоб вона була щаслива, як жінка? Тоді тобі доведеться зараз розслабитись і довіритись чоловіку своєму. В тебе все вийде. Забери назад у донечки ці страхи. Зараз ти це ти в утробі мами своєї. От зараз віддай з правої сторони цей ось камінь. Віддай мамі, це її досвід, це її страх. Вона впорається, виштовхне цей камінь. Виштовхнула?
Да.
Да, знову розстановочка. Зараз знову ти це мама. Прийми цей камінь. Це твій страх, ти впораєшся. Візьми його, викинь десь. Викинула? Давай, умнічка, да. Зараз максимально сконцентруйся на любові до себе і до донечки. Дозволь собі бути жінкою.